Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про евакуацію людей з територій, які знаходяться під постійними обстрілами росіян. Понад двісті людей похилого віку вдалося евакуювати з Дніпропетровщини на захід України. Евакуюють людей старших шістдесяти років, які живуть в районах, які знаходяться під постійними обстрілами. Їх доправляють залізницею до західних регіонів України. Там розселяють у санаторіях та лікарнях. Детальніше про це розповість начальниця відділу Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ганна Счастливець.
Евакуація за цією програмою абсолютно безкоштовна. Розпочалась вона наприкінці серпня поточного року за дорученням віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук. Міністерство охорони здоров'я спільно з Міністерством реінтеграції окреслило перелік закладів охорони здоров'я Західної України, які можуть приймати внутрішньо переміщених осіб і осіб, які виїжджають з зони проведення бойових дій. Програма розрахована на осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, таких, які можуть самостійно пересуватись і здатні, ну, тобто самі себе обслуговувати. Заклади підбирають Міністерство реінтеграції спільно з Міністерством охорони здоров'я. Люди будуть забезпечені проживанням, триразовим харчуванням, а також медичним спостереженням і лікуванням відповідно до профілю закладу охорони здоров'я. Тобто, якщо це алерголікарня, то туди буде доречно поїхати людям, які мають захворювання легенів, астма або алергічні захворювання. Тобто зустрічаюча сторона допомагає в оформленні документів необхідних і виплат для внутрішньо переміщених осіб. Людей всіх ставлять на облік в закладах ще додатково ще в закладах охорони здоров'я. Заключається декларація з сімейним лікарем, тобто люди повністю знаходяться на медичному обслуговуванні. Ми на обласному рівні співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, це територіальні громади, виконавчі комітети, органи соціального захисту, органи соцзахисту на містах роблять відповідні повідомлення в місцевих месенджерах, групах, де люди спілкуються, також оголошення роблять на доски оголошень. І люди звертаються або до місцевих органів виконавчої влади, до органу соцзахисту, також іноді телефонують нам в департамент за телефоном, ми скеруємо людей на громади, на органи соцзахисту. Люди звертаються, потім формується група е, людей для відправлення, і в назначений день люди виїжджають до закладів охорони здоров'я Західної України.
Це взагалі люди похилого віку, так, і вони, ну, і дорога, люба дорога, люба подорож їм дається нелегко, так. Але більш-менш люди переносять подорож нормально, можна так сказати. Іноді трапляються там або підвищення тиску незначне, або загострення хронічних хвороб, але критичних випадків не було і взагалом дорогу переносять нормально. В вагоні їде два супроводжуючих. Це відповідальні особи, які від, яких визначають громади, також залучаються волонтери. Якщо профіль захворювання співпадає з профілем закладу медичного, то, звісно, людям надається вся необхідна допомога в лікуванні. На сьогоднішній день можна сказати, що на Західній Україні безпечніше, ніж в Нікополі або в Синельниковському районі, який межує з Донецькою областю, або Зеленодольська громада, яка теж під обстрілами. Найчастіше евакуюються люди з громад, які віднесені до переліку територій, що знаходяться в зоні бойових дій. Цей перелік затверджений Міністерством реінтеграції. Деяким людям ніде проживати на сьогоднішній день, будинки пошкоджені. В Нікополі, в Марганці дуже багато пошкоджених будинків, і люди вимушені виїжджати, а тут є така нагода, і люди користуються цією пропозицією.
Черговим евакуаційним потягом разом із дружиною вирішив виїхати сімдесятирічний Анатолій Руденко. Подружжя з Нікополя. Зізнається, що вже не сила жити під постійними обстрілами.
Запропонували наша місцева власть города пенсіонерам, у кого є здоров'я і може добратися, все-таки велика відстань добиратися в Західну Україну. Нас зібралося двадцять чотири чоловіка. Раніше обстрілювали Нікополь ночі два-три рази, а зараз вже останнє чотири рази ночі обстріл це був. І стали стріляти і в днем, в денний час, і дуже серйозно, і дуже много стріляють, і попадання, є і, і жертви, і дуже руйнування великі домов і квартир. Куди тільки не прилітає, ніхто не знає, летять вони снаряди в різні сторони города Нікополя. Ті, хто виїжджає, вже, вже є і пошкодження всі, і люди кидають от, свої домівки. Нема нікого, от со мною рядом розмовляв, каже, на сусідку оставив, каже, кормить собак, все закрив хату і поїхав. Казали, як стане добре, не буду стріляти, і тоді ми возвратимося. В Нікополі дуже вже багато. Великі навіть будинки, п'ятиетажні, от п'ятий, четвертий нема вже етажа, прилітає снаряд, нема вже. От є такі, от, і багато вже по Нікополі, не тільки по три етажа це сносять. У частному секторі так Дуже погано. У мене рядом прилетіло, от сусід, так пів, півдому нема, ні криші, нічого не було. От, все повилітало, це, що біля мене рядом. От, і чуть, чуть далі теж так же саме. Прилетів, пів хати не було. От, так що дуже страшно. Ми зараз, е, пенсіонери, от, зібралися. Хочу подякувати нашу городську власть, яка все організувала для виїзду в Западну Україну. І хочеться від всіх пенсіонерів Нікополя поблагодарити обласну адміністрацію, яка теж прийняла участь, щоб ми добралися до Западної України. От, там нас чекають уже. Спасибо, що виділили нам вагон в поїзді, щоб ми добралися. У нас сопровождає руководитель старшої групи. Їдемо в тихе місце, де не стріляють.
Серед пасажирів і шістдесятидворічна Надія Виноградова. Жінка понад сорок років присвятила роботі в школі. Про можливість виїхати дізналася від подруги. Пропоную послухати її.
Синельниківський район, і ми на межі двох областей, Запорізька і Донецька. Практично спати невозможно, на город вийти теж страшно, приліт за прилітом. Понімаєте, якщо в тебе нервова система вже нарушена, а ти не спиш днями, місяцями, ніякі препарати не допомагають. Ночі боїшся, днем вийти теж боїшся. Ну і будь обузою, і йде діло в зиму, я дуже мерзну, то що в мене щитовидка не працює, на гормонах живу. Думаю, може мене, ну як, хоч трохи я заспокоюся, та організм мій відновиться. Пропрацювала в школі сорок два роки, життя не радувало, а тепер така ситуація. Ну, вирішила поїхати пролікуватися, попити водичку. Дуже вдячна, що є люди, які це організовують, які це доводять до нашого відома. І так як сьогодні організовано спочатку, то я думаю, що воно так буде і далі. У мене є такий гріх, що я їм багато, а може не все можна, а там же ж я не зможу, там треба буде виконувати вказівки лікаря, вказівки, ну, що мені назначать, прилікують. Дома ж як, то внучку погодуєш, то доїв після когось. Я завжди вірю людям, тому що я працювала з дітьми маленькими, шість років, все. Вони не вимовлять Ананівна, казали Бананівна. Кажу, мені дуже хорошо, що Бананівна, аби ви мене слухали. Да, так що я дуже легка на підйом і завжди довіряю людям. Мені по життю попадаються хороші люди. Мені завжди Бог посилає таких людей, яких, яких я заслуговую, мабуть.
Евакуація безкоштовна та добровільна. Аби виїхати людям потрібно звертатися до місцевої влади або до органів соціального захисту за місцем проживання.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Люди з прифронтових районів України можуть евакуйовуватися до Дніпра та області. За майже вісім місяців повномасштабного вторгнення Росії команда «Восток СОС» евакуювала понад тридцять тисяч мешканців прифронтових територій. Три тисячі з них – це маломобільні особи або люди з інвалідністю. Евакуація можлива з підконтрольної Донецької області, з деокупованих міст на Харківщині, а також з міста Нікополь. Як відбувається евакуація, розповість координатор благодійного фонду «Восток СОС» Ярослав Корнієнко.
На початку війни за тиждень ми отримували десятки заявок від людей, які просто не знали, що їм робити. Маломобільні люди, які не могли евакуюватись, бо не могли дійти до автобуса. І вони були у відчаї, да, вони не могли не піти купити їсти, бо з під'їзду всі виїхали, хто їм допомагав. А вони не могли купити ліки, в них вже не було світла, повибивало скло, вони мерзли, бо тоді в березні було доволі холодно. До повномасштабної російської агресії Восток СОС мав два офіси в Києві і в Сєвєродонецьку, і як тільки почалася війна, весь офіс приїхав до Ужгорода. І саме в Ужгороді ми розпочали. І через тиждень після того, як ми розпочали цей напрямок, я зрозумів, що Дніпро – це транзитна зона для всіх маломобільних людей, і дуже складно з Ужгорода координувати щось в Дніпрі. І я приїхав сюди. В нас наразі є три екіпажі саме Восток СОС в Донецькій області. В нас є партнери, яким ми допомагаємо ресурсами, паливом чи транспортом. Це Янголи Спасіння, які роблять загальну евакуацію, вивозять дуже багато людей. Ми разом вивезли майже вже більше тридцяти тисяч з початку війни. Маломобільних ми нараховуємо зараз близько дві тисячі вісімсот. Є Base ю ей, які також вивозять маломобільних. Транспорту вистачає. Паливо поки що є. Ще дуже, дуже важливо для евакуації – це досвідчені водії, які не ризикують людьми і собою, бо вони їздять кожен день у небезпечні прифронтові території і вміють надати першу допомогу. Наші, всі наші екіпажі проходять курси домедичної допомоги. І ми намагаємось щомісяця оновлювати знання. І також дуже важливо, куди ці люди їдуть, тобто куди ми веземо, особливо маломобільних. Якщо мобільних людей можна висадити на вокзалі і вони знайдуть собі раду, то маломобільних треба піклуватися від пункту А до пункту Б, який є довгостроковим прихистком до кінця війни для цих людей, бо вони самі не можуть попіклуватись про себе. Ми мали змогу відправити дванадцять людей в Німеччину. Але це був дуже складний трансфер, ми готувалися до нього майже два місяці. Ми, німецький уряд офіційно знаходив нам місця для цих людей у відповідність до їхнього діагнозу. Сам трансфер був важким, треба знайти автобус, водіїв, які можуть перетинати кордон, це певні кошти на паливо тощо. Тому зазвичай це Україна, але Європа іноді відбувається. Якщо є така можливість відправити когось в Європу, то ми за неї тримаємось. Треба набрати гарячу лінію Восток СОС і е, подати заявку. Вона має бути ясною. Якщо людині взагалі нікуди їхати, вона має дати нам знати про це, не соромлячись. Ми питаємо адресу людини. Далі нам потрібно знати стан людини, її діагнози, чи потрібна їй термінова госпіталізація чи ні, бо люди в дуже різних станах знаходяться зараз на прифронтовій зоні. Якщо людині не потрібна госпіталізація, то ми веземо її в Океан добра. Якщо потрібно, то ми знайдемо їй лікарню, яка відповідає їхньому стану. Отож, коли люди подають заявки, ми передзвонюємо їм і кажемо, коли їм бути готовими. Вони мають зібрати всі свої речі ще з вечора і чекати вранці на евакуаторів. В нас професійні хлопці та дівчата працюють в евакуації на Донбасі. Людям не потрібно турбуватись про те, що вони не зможуть їхати, їм буде незручно. В нас облаштовані буси для маломобільних, для будь-якого стану людини, будь то лежачи, сидячи, не ходячи. Потім ми привозимо людей у до евакуаційного потягу, в якому є спеціальний вагон для людей з інвалідністю. І там також надаються гідні умови для цих людей. Те ж саме в Дніпрі. Є такі люди, які на грані, і наші хлопці їх забирають, і ми встигаємо доправити їх до лікарні, і нам кажуть, ще б день і все. Тобто треба, треба було ще раніше, треба було ще два тижні тому їх вивозити, да? Але люди подають заявки зазвичай в останній момент. Але буває таке, що ми встигаємо рятувати людей доволі часто. Вони потрапляють. Люди з гангренами дуже, ну, доволі часто потрапляють, зі свіжими інсультами. Шийка стегна – це класика. Найбільше ми працюємо по Донецькій області, але ми їздимо і в Запорізьку область, і в Дніпропетровську. Якщо матимемо нагоду їхати в інші області, ми це зробимо. Або допоможемо якимось партнерам, які це зможуть зробити. Будь ласка, евакуюйтесь і бережіть себе.
Це був координатор евакуації з прифронтових регіонів благодійного фонду «Восток СОС» Ярослав Корнієнко.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.